Так, у нас на дворі дев'ята година, і зараз я подивлюся, як відпочиває наша птиця і як вона вже сидить на нових сідалах. Так, зараз схожу, подивлюся, як наші качки. Так як уже невеличкий приморозок, я їх загнав. Так, качки в нас вже сидять. Хто зверху, хто знизу. Все, відпочивайте, мої добрі. Все вам тепло. Тут на те-, тепло вони нахекали. Все, закриваємо. Так, ідемо, дивимося на наших курчат. Точніше, на наших курей. Зараз я включу світло. Так. Дивіться. Тепер їм вистачає місця. Все. Я спокійний. Всі сидять на жердочках на своїх. Вон даже є куди перелітати. Бачите, більшість курей сидить зверху, так як зверху теплий воздух, внизу холодніше. Низ я прикрив, але вони зможуть завтра рано вийти. Вони рано виходять у мене. Оце так. Я задоволений. Все, кроликів теж вечором я покормив. Дав їм люцерочку. Ось як маламурить. І внизу тут теж їдять. Люцерка підв'яла в мене, бачите. Я роздам і буду тоді вже давати сіно. А ти що в нас зажурилася? Вона тут щось вишкрібає. Не знаю. Оце такий у мене сьогодні майже вечірньо-нічний обхід мого господарства. Все, всім спокійної ночі. До завтрашнього ранку.